Вітаю, любі друзі! Ви запитуєте, я показую. Підв'язка помідорів. Дивіться, перша завість, ось перша завість, під нею або трохи нижче ми заводимо шпагат, ось так, перехрещуємо. Вільним кінцем робимо один оберт, не туго, другий оберт. Бачите, кільце лише таке кільце виходить. Ось цим е, вільним кінцем в, е, зверху протягуємо через ці два оберти наш кінець. Ось так. І далі довгою цією е, стороною шпагата підтягуємо до потрібної нам затяжечки. Такі, така рибацька петля виходить не туго, не передавлює стовбур, а далі просто обкручуємо стовбур під листочками. Ось так, під листочками, по спіральки обкручуємо. Отак обкручуємо і фіксуємо зверху до нашої проволоки. Так зроблю з другим стволиком. І ось я сформувала в три стовбура. Ось іде один, другий і третій, основний, центральний. Тобто кущ буде формувати в три стовбура. Все, все інше буду видаляти. Так зроблю з усіма своїми високорослими помідорами. Ось така в нас шпалера. Стовпи забиті, натягнута проволока. Натягнута отак проволочка чи шпагат. В кінці ряду і на початку робимо розтяжечки. От стовп забитий останній, і від нього згори ось така йде розтяжечка. Там забитий колишок, і воно розтягується. Для чого це? Коли почне наливатися е, помідори, вони будуть рости і наливатися, вага буде збільшуватися, нагрузка буде збільшуватися на опори, і може оці стовпи основні зверху і знизу ось так похилитися всередину. Тому, щоб цього, щоб цього не було, ми робимо ось такі розпорочки. Ну, якось так. От роботи, бачите, скільки ще. Всім добра, миру, бережіть себе. Обіймаю.